Дід.
Тікай нахуй. Ну вже, блядь, пристане. Дай палки, йо.
Бабусь. Гарно, дід?
Дивись, як робить м'ясо, вино.
Бабусь. Я ж не восьмий.
Ой, яка красота. Не хочеш робити то? Ану.
Ти гниля.
Гниляка, гниляка молода.
Зараз як дам ті анті.
Ану, прочитай, прочитай ще.
А ну так прочитай, не хочеш?
Не хочеш,
Ти хочеш робити?
не хочеш робити, гниляка молода.
Та ж точно дивись.
А ну показуй, оп.
Точно.
Бачите?
Дай Бог тобі здоров'я.
Це ця Аня малювала.
Не масти руки. То.
Чекай.
Читай, ти бабу зробив.
То,
То.
Ти баба зробила.
то баба зробила.
А то баба зробила.
А це що як? Кричав чи що?
Та ти кричав.
Ти ж кричав біля там, де перегній був, помниш?
Нічого собі. Аня, ти ж скільки з ним гралася, стільки.
Так.
Господи, помилуй.
Ого!
Йоп, твою мать, я ж настрашив.
Що ти робиш?
Та ти не бачиш, що я роблю? Фасоля пропадає, диви, яка хороша. Згниє та й викину.
А на що її викидати?
На куди її дівати? На, бери, вбирай, кого хуя.
А ти що, в шапці тобі холодно чи що?
То ж лисина, йоп. Он я не думаю.
Ти чого не побрився? Я ж тобі купив бритву і машинку купив.
Ай!
Диви, заріс, заріс капець.
Ти зараз побриєш, хуйня. Що ти стоїш?
То це для ліліпутів, тут місця мало.
Так це ж баба в городі в нас, боже мой. Ти ніхера не знаєш, що в нас робиться. Зима довга.
Я знаю, що довго.
Наїстися хоче. Не мішай мені, пизді. Пиздиш, то пиздиш. Тікай нахуй віць. Ти мені не нужен.
Я ж тут прибрав, ну чого ні? Я тут прибрав, ти знову зробив бардак.
Тікай, я вже бачу з тебе ніхуя не вийде.
То чого не вийде, дід?
Як будеш так робити, нічого не буде. Думай свою голову. Голові думай. Хуй ти думай.
Та ж думаю.
Сарайчики все пошикатурено було зроблено.
Так війна.
І бардак був.
Так війна йде, що я тобі скажу. Ми... Ой, красиво так.
Тікай віці. Тікай, ти не хочеш робити. А їбана, тільки такого не можна.
Я не гнидник. Я хлопок.
Це все, Саша, нажити.
Фу! Блядь. Я тебе захаркаю все одно.
Та це якась кислотний дощ чи що?
Ну, без заєбену тому кулаком. О, вже знов прийшов. Чого прийшов? Якого хуя зараз плюну все.
Я тут стою вже 20 минут.
Чого прийшов? Ага. Срав. Во.
Що таке?
Не делипся. Забери ту бабу свою.
Христос воскрес.
О, так, таке саме.
Скажи йому, щоб Христос воскрес, а він щось не хоче щось.
Він похожий на тебе.
Христос воскрес. Каже, воістину воскрес.
Таке саме.
Христос воскрес.
Христос воскрес.
Христос воскрес.
<laughs> Таке саме до те.
Воістину воскрес.
Так як Христос воскрес.
Ну, все таке саме. Все таке.
Христос воскрес, чого ні?
Чуєш, він каже, я лопатою не буду робити.
Христос воскрес. Сущий смерть и сущий во грибе живот даровал.
Ні, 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 ні.
Як?
А ну давай Буся.
Снюхай.
Ку-ку.
Ко хуя як пизну зараз по голові, блядь, буду.
Я думаю, це якась курка. Ти що? Ти що? Курка?
Крадайся. Да, не граєш, Мішігіна.
Так, все, дід, я закриваю, хватить вообще.
Блядь, зараз як закрию ти. Ти що хочеш, щоб я тобі пизнув зараз
Я закриваю, давай. Ти себе дуже погано сьогодні вів. Я тебе закриваю тут.
в яйці.
Я тебе закриваю.
Чай нахуй!
Дід, я тебе закриваю сьогодні. Давай, блін, закрию тебе, бо ти якось так себе сьогодні дуже погано вів.
Я насрав тобі.
Сьогодні дуже погано себе вів. На двоєчку так, не.
Угу. Що нахуй?
А що закриваєш?
Гамно, блядь. А нахуй мені, щоб ця сука лазила.
Тут ніхто не лазить.
Ти, блядь, не бач, як вона ходить, тако дивиться. Оце курва. Я тобі коли сядеш.
Ти за кота кажеш?
Ні.